А дзвоните? Мгм.
А вас чекати чи ні? Все добре. Все добре. Угу, все, добре. Мгм.
Ну що, починати? Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. На засіданні комісії з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, освіти, культури та роботи з молоддю прибуло 4 депутати. Кворум для засідання комісії є. На розгляд комісії виносяться наступні питання. Перше. Про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин на території Радомишльської міської ради на 2025-2029 роки.
Наталья Володимировна, я вибачаюсь, давайте тут технические помилки. У программы были 20 26, 2026 2029.
26-й.
Просто повиправляйте собі, будь ласка, ми вибачаємося.
Ну це просто технічна опечатка, да?
Да.
Значить, про затвердження програми на 2026-2029 роки. Інформує Олег Романенко, начальник відділу
Житлово-комунального господарства.
житлово-комунального господарства Радомишльської міської ради. Друге. Про затвердження комплексної програми оздоровлення та відпочинку дітей на 2020, так само 6, да?
Угу.
Да, все 26.
На 2026-2030 роки. Третє. Про затвердження цільової програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на
26, все точно.
26.
2026-2030 роки. Інформує Ольга Самчук, начальник відділу освіти, молоді та спорту. Четверте. Про затвердження програми розвитку культури, туризму на 2026-2030 роки. Інформує Ірина Жарук, начальник відділу культури та туризму. Ну і різне. Шановні присутні, є пропозиція взяти за основу розгляд внесених питань. Шановні депутати, прошу проголосувати за основу винесених питань. Хто за? Хто проти? 0. Утримались? 0. Порядок винесених питань прийнято за основу. Переходимо до розгляду та обговорення питань порядку денного. Будь ласка, запрошуємо Олега Петровича. По першому питанню.
Шановні члени, <clears throat> шановні депутати міської ради, на ваш розгляд виноситься проект рішення програми про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин на території Радомишльської міської ради. Значить, фактично у нас ця програма вона діяла до 25-го року, ми просто переносимо її терміни і залишаємо без змін.
Ну, как би так.
Я хотіла запитати, от згідно цієї програми у нас є якісь подвижки в цьому питанні щодо зменшення популяції бродячих?
Ну, раніше виділялися кошти, коли був бюджет більш наповнення було бюджету, виділяли ми кошти на стерилізацію, і стерилізація проводилась. Ну, от, будемо так казати.
Ну, я хочу поінформувати, що буквально місяць тому у нас тут із Американської асоціації
Як назвати це все?
Да, ну,
працювала на території нашої громади така ветеринарна лікарня, де кожен бажаючий міг принести тваринок і простерилізувати. Я туди заходила, дивилася. От, ну, багато було, як то кажуть, тваринок простерилізовано. Це теж, можливо, дасть змогу те, що зменшиться
Хай громада.
зменшиться.
популяція. Тому що коли бачиш, як підкидають цих котенят і цих собачат у такий холодний час, ну це просто душа кров'ю обливається.
Хай звіт що таке зробили. Депутати розпочали.
Люди якісь такі, я не знаю.
Да, понятно.
Так, значить, нам потрібно... Чи є запитання у депутатів до нашого Олега Романенка? Немає.
А що ви подивись свою програму списали, блядь.
Проєкт рішення у вас роздано на руках. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд наступної сесії?
Дивись.
Хто за? Проти 0, утримались 0. Питання виноситься на розгляд чергової сесії Радомишльської міської ради. По другому питанню щодо затвердження комплексної програми оздоровлення та відпочинку дітей нас проінформує Ольга Вікторівна. Будь ласка.
Шановні депутати, дана програма передбачає оздоровлення та відпочинок дітей нашої громади, оскільки попередня завершує термін дії, що мав 22 та 25 роки, є необхідність продовжити дану програму. Прошу підтримати.
Шановні депутати, питання оздоровлення – це, як то кажуть, стратегічне наше питання, і діти наші в умовах воєнного стану. Що тут говорити? Для дорослих важко, для дітей тим паче. Тому питання дуже актуальне. Прошу проголосувати. Хто за? Проти 0, утримались 0. Дане питання виноситься на розгляд сесії міської ради.
Дякую.
Дякуємо. І про затвердження цільової програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Так само Ольга Вікторівна, будь ласка.
Дана програма також закінчує термін дії в 2025 році, тому просимо продовжити дану програму. Всі заходи, що включені до цієї програми, вони відповідають стратегії національно-патріотичного виховання, затвердженій указом Президента України від 18 травня 2019 року. Прошу підтримати.
Чи є запитання до Ольги Вікторівни?
Вона там вже 29 підписали 25 29.
Я хочу сказати, що в наших навчальних закладах проводиться дуже велика робота національно-патріотичного виховання дітей і нашої молоді.
Виживання надзвичайно по соцсоюзу. Це скільки
Хочеться просто подякувати і Ольгі Вікторівні, і всім директорам навчальних закладів, і дітям за те, що це питання наразі є, як то кажуть, дуже важливим. Це і свідомість дітей, це і виховний процес, це те, що потрібно має бути. Голосуємо. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Хто за? Проти 0, утримались 0. Дане питання виноситься на розгляд сесії Радомишльської міської ради. Про затвердження програми розвитку культури і туризму нас проінформує Ірина Леонідівна. Будь ласка.
Шановні депутати, до вашого розгляду виноситься програма, яка нині діюча програма по продовженням терміну на 26 і 30 роки. Але я вас прошу зараз доповнити її.
Всі ці роки
От щойно така виникла пропозиція, прошу вас підтримати. У розділі 4, пункті 2 перераховується декілька із масових заходів, які проводяться. Я пропоную не перераховувати, оскільки дуже багато заходів зараз додається, пам'ятних дат, а просто писати державних свят і пам'ятних дат і заходів згідно річного плану відділу культури. Планую таким чином замінити, щоб не перераховувати в жодному випадку. І в кінцевому розділі було внесено раніше охорона культурної спадщини. Оскільки створився новий сектор міської ради, де буде працювати він, із програми культури зараз цей розділ зняли. Проте є, в принципі, нагальна потреба, оскільки це не лише культури програма, це комплексна програма взагалі Радомишльської міської ради, тому я все-таки прошу включити охорону культурної спадщини, де виконавці будуть не лише відділ культури, а й новий сектор, який створився, і відділ ЖКХ, де будуть відповідно 3-4 виконавці, але все-таки охорона культурної спадщини, щоб була тут присутня. Це мої такі два доповнення. В розділі 4 змінити, не перераховувати заходи, а змінити усі державні свята, пам'ятні дати і заходи згідно плану річного, і додати охорону культурної спадщини. Дякую.
Дякую. Чи є запитання до Ірини Леонідівни?
Немає. Теж так само хочеться подякувати Ірині Леонідівні і всім працівникам відділу культури і підзвітних вам структурних підрозділів, і будинків культури, і клубів сільських за ту велику роботу, яка проводиться. Це не тільки культурна, як то кажуть, спадщина, ви ще проводите дуже і велику допомогу нашим ЗСУ, за що велика подяка, що не рахуючись із часом, це питання стоїть, як то кажуть, теж на повістці денній, я не знаю, дуже велика робота. Велике спасибі. Нам потрібно проголосувати за ухвалення даного питання. Хто за, прошу проголосувати. Проти 0, утримались 0, одноголосно. Питання виноситься на розгляд сесії Радомишльської міської ради. Чи є запитання у наших гостей? Чи є запитання у когось ще, будь ласка.
Сергій Миколаївич.
Я хочу звернутися до Олега Романенка. Я до вас вже підходила один раз, але просто, значить, по проханню наших мешканців, де я працюю, де я ж проживаю, за адресою вулиця Присутствіна, 9, знаходяться ще центр ПМСД і КНП Радомишльська лікарня. Я дуже прошу, і Олександр Леонідович так само, узгодити дане питання, тому що я відчуваю, що у нас будуть великі проблеми. Не може бути такого, щоб за одною адресою знаходився житловий будинок, в якому мешкає 8 родин, і за цією самою адресою знаходилась КНП лікарня і центр ПМСД. Прошу вважати це як мій депутатський запит.
В протоколі озвучив свою думку.
Хорошо, я дякую.
Депутатський запит на сесію то не виноситись.
Добре, я це озвучила спочатку на комісії.
Може, це не запит, а звернення.
Звернення.
Звернення його.
Добре, добре.
Звернення. Аліна Петрівна, звернення.
Дякуємо за те, що ви прийняли участь у нашій нараді.
Депутатське звернення.
Спасибі.
Мені дякую, є різниця?
Адреса дублюється, що лікарня 9, що будинок 9.
Треба рішення зробити.
Спасибі велике.
Звісно, на сесію є.
Дякую всім за участь в комісії.
Ні.
Спасибі.